Про квіти, про мак. Коли з'явилися на землі перші люди, природа попіклувалася про те, щоб вони не лише полювали, промишляли і добре працювали, але й спокійно відпочивали. Для відпочинку вона подарувала людям ніч, яка ховала від людей красу і здобич, щоб люди не змогли бачити і нічого не робили. Але, незважаючи на це, люди і вночі продовжували свою діяльність. Відчувши своє безсилля, ніч закутувала голову в туман і тихенько плакала. Від її гірких сліз на землі утворилася роса. Побачивши загружену ніч, природа зжалобилась над нею і послала їй у чоловіки сон. Удвох із чоловіком гадала природа: ночі легше буде заспокоювати людей і примушувати їх спати. І дійсно, стало ночі і сну легше долати людей. Але не усі їм підкорились. Тоді природа потурбувалася й про те, щоб у ночі та сну з'явилися діти. Сновидіння, які могли б відволікати людей і примушувати їх забувати про все на світі. Але одного разу не, не, не змогли ніч, сон та сновидіння приспати стурбованого вкрай чоловіка. Він лежав серед ночі на запашному лузі і не міг ніяк заснути. Як не заспокоювала його ніч, як не колихалися сновидіння, як не закривав його повіки сон, людина не спала. Знесиливши сон, розсердився на власну слабкість, зі злістю увіткнув у землю царський жезл і полетів геть. Сновидіння закутали жезл повітряними мареннями. Ніч вдихнула в них життя, і жезл пустив корені, зазеленів і розкрився чарівними квітами. Так з'явився на землі мак.
Дякую тобі, Іване.